По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Вітаю у студії Олеся Турчин, і до нас долучається АРТУР ПРОЙДАКОВ, це вчитель української мови та літератури, а також переможець Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять один. Пане Артуре, доброго дня.
Добрий день, дякую за запрошення, вітаю вас.
От мене насправді цікавить, враховуючи всю історію із карантином, з ковідом, потім повномасштабна війна, от ви кілька років уже активно змушені працювати з дистанційною формою навчання. Наскільки це складно, і от як, скажімо так, знайшли для себе якісь лайфхаки, якісь от варіанти, яким чином зацікавлювати своїх учнів, аби все-таки ваші уроки максимально ефективно відбувалися в цих умовах?
Та я думаю, що якраз за цей час багато освітян по всій Україні вже навчились використовувати ефективно дистанційне навчання, тому що, наприклад, навесні двадцятого року, осінь двадцятого, я пам'ятаю, це було начебто щось страшне, щось не дуже зрозуміло, мало відомо як вчителям, так і дітям, напевно, і батькам. То зараз це частина нашої такої нової реальності, і це активно використовують вчителі, і я використовував в своїй роботі. А щодо того, як це зробити більш, ну це, на мою думку, це суб'єктивно, це не може замінити офлайн навчання, очного навчання, тому що все-таки очне навчання – це більше про соціалізацію, більше про якусь командну взаємодію тут і зараз, коли є якісь, не знаю, контакти в аудиторії, якісь, не знаю, така інакша атмосфера, інакший вайб, я можу це назвати. Але і через екран можна готувати чудові, цікаві візуальні матеріали, можна готувати якісні інтерактивні вправи для дітей, залучати їх до роботи. І я точно знаю, в моєму досвіді є деякі діти, яким навіть там подобається більше на онлайні, бо, можливо, вони почувають себе більш комфортно або більш розкуто, або от немає там навколо парт, немає навколо там стін, коридорів шкільних, наприклад. Тому всяке може бути, але точно з боку вчителя має бути ініціатива, має бути е, підготовка до уроків і використання. Точно не можна перенести все з класу з очного навчання до онлайн навчання, але те, що це дає інтерактивність і можливість десь повзаємодіяти з учнями, це сто відсотків.
Тобто іноді навіть якийсь страх виходити до дошки і відповідати на питання, його можна уникнути за рахунок того, що от дитина дистанційно сидить вдома в кріслі і почувається в безпеці.
Та я би дуже не хотів би вживати слово «страх» <laughs> щодо навчального процесу. Дуже так,
Ну, багато хто так говорить з дітей, що я боюся, мама, я боюсь, тому що мене запитають щось, чого я не впевнений, що знаю, не впевнена.
дуже, ду, ну, дуже би хотілося, щоб страху на уроках було точно менше, і тому що і так у нас вистачає за що переживати, чого боятися в навколишніх реаліях так наших воєнного часу. Але це точно місце не для страху, і мені здається, це таке, знаєте, домашнє завдання для всіх нас, щоб ми перетворювали школу на таке місце, простір поваги, взаєморозуміння, творчого конструктиву, але щоб було менше страху. Але так, ви маєте рацію, частково, ну, деяким дітям, наприклад, які, не знаю, більше цінують свій особистий такий простір, яким, наприклад, ну, не то, що страшно на уроці щось відповісти, або вчителя вони бояться, або вчительку, але просто комфортніше, наприклад, от працювати дистанційно, наприклад, написати роботу, здати, знаєте, в форматі такого студентського життя. Але це більше ми говоримо про все-таки учнів середньої старшої школи, тому що, ну, початкова школа, початкові класи дуже би хотілося, і я так зі свого досвіду бачу, що школа все-таки намагається надавати пріоритет саме таким першачкам, учням, ученицям молодших класів, щоб вони впізнали цю школу, побачили школу, повзаємодіяли і далі вже на онлайні могли там щось підганяти, якісь моменти, але все-таки фізично знали, де школа розташована, фізично знали першого вчителя або першу вчительку і мали контакт зі школою.
А які класи у вас?
У мене більше середня старша школа, восьмий наразі, дев'ятий і десятий.
А тобто у вас уже такі, по-перше, дорослі, а по-друге, якраз ті, хто, мені здається, більше схильний десь сперечатися, щось обговорювати, можливо, от протидіяти в якихось от моментах, так?
Так, і я скажу, що це, ну, мені здається, це нормально, це дуже добре. Я пам'ятаю чудово свій, свій досвід навчання, коли, не знаю, слово вчителя було закон, і ми нічого не могли сказати, бо так написано в підручнику, і ні кроку вліво, ні кроку вправо. Я викладаю мову, літературу. Так, є правила, проти яких ми не можемо піти в українській мові, наприклад. А література – це простір для фантазії, інтерпретації, немає одного там чи двох тлумачень тексту і все. І чим більше буде думок, що більше будуть учні між собою дискутувати і, так, не знаю, будувати різноманітні теорії, мені здається, то краще. І можу відразу сказати, що нинішні учні, учениці, вони, ну, не бояться висловлювати свою думку. І це, мені здається, теж така певна конкурентна перевага, наприклад. Мені здається, що це працює на благо і в реальності, в тій, в якій мешкають діти, живуть, і ми разом з ними. Це про конструктивні якісь переваги.
Зараз ми маємо дуже багато за останні три роки внутрішніх мігрантів, і я днями навіть спілкувалася з дівчинкою, яка мені відверто зізналась, що мало того, що після пережитого вона трішки такий соціофоб, але вона в тому числі боїться висловлювати свою думку часто через те, що от у неї суржик, вона не впевнена в своїй українській мові, в неї проскакують російські слова. Я думаю, що у вас теж серед учнів є, можливо, переселенці, можливо, діти, які вдома все ще там російськомовна сім'я. От як вони з вами комунікують, як ви з ними комунікуєте, і от враховуючи, знову ж таки, що уроки української мови, як оцей процес відбувається, саме мовний і навіть особистісного якогось такого контакту?
Ну, я тут підтримую ідеї все-таки поступової якоїсь лагідної українізації, хоча за це вже не знаю, деякі навіть в соцмережах мене критикують і кажуть, що часи лагідної українізації минули, але якщо говорити про дітей і про дітей, які от, власне, в таких життєвих обставинах опинилися, вони вимушено переміщені особи, то тут точно треба, ну, не радикально діяти якимись покараннями, утисками, репресіями, не дай Боже, а все-таки більше підбадьорувати, підтримувати, супроводжувати на цьому шляху. Я точно знаю, про що говорю, бо я сам вимушено переміщена особа ще з чотирнадцятого року, родом з Луганщини. В чотирнадцятому році я виїхав на територію підконтрольну українську і з того часу мешкаю тут і працюю тут. І тому я точно розумію, що найлегше це критикувати і найлегше це якось зневажати або знецінювати все, що є в цій дитини або в цій сім'ї. Тому точно підказувати, допомагати. На уроках української мови дитина ця або ці діти можуть десь сказати щось російською. Вчитель, я можу попросити ще раз повторити українською або сказати, як це буде українською. І важливо, щоб дитина і сім'я робили ці кроки. Ну, дуже важливо, знаєте, якщо можу сказати ще, так спробувати обережно, якщо дитина свідомо не хоче вчитися, говорити, ігнорувати і заперечує українську мову як таку під час уроків, ну це може бути якось певним таким викликом, і мені здається, треба тут проговорити, сказати, що ми готові допомогти, підказати все, що треба зробити, але потрошку, потрошку адаптуйтеся і переходьте на українську мову. Точно не тут і зараз, але поступово з часом можна вдосконалювати, ми готові допомогти. Але без різких якихось рішень тут і зараз. Щодо адаптації, тут важливо ще в колективі адаптуватися дитині, зрозуміти, які особливості перебування в просторі, трошки налаштуватися на спільну роботу. І третє, я пам'ятаю це теж зі свого досвіду, уважніше бути в виборі текстів і в виборі вправ на уроках, тому що одного разу у мене таке було, що ми читали звичайнісінький начебто текст на уроках літератури, але він інакше звучить для дітей В П О, тому що там, наприклад, є згадки про війну або згадки про якісь бойові дії, і це те, що для мене, наприклад, там здається сьогодні якимось елементом норм... нової реальності, нормальності, та, можна сказати, то для дитини, навпаки, це якийсь зайвий подразник. І я би тут радив вчителям, колегам своїм е, уважно вивчати, хто у них в класі, які учні та учениці, і трішки обережніше от, у виборі саме вправ, матеріалів, текстів, лексики, тому що навіть на уроках української мови ми диктуємо якісь певні речення, вправи, слова, і от, можливо, деякі слова, вони можуть бути небезпечними та в лапках для тієї чи іншої дитини.
Повертаючись до мови, до, до слів певних навіть, от чи буває, що ви, наприклад, можете з класом, з учнями, чи під час уроку, чи, можливо, на перерві, просто обговорити навіть от походження деяких там висловів чи слів, які або це суржик, або, можливо, це навіть діалектизм, тому що, от, чесно вам зізнаюсь, я не знаю, харківський оцей тремпіль, це суржик, чи це діалектизм, чи що воно таке, але слово класне, і я за те, щоб в українській мові от було більше всяких різних отаких регіональних домішок, але е, часто я бачу от таке, знаєте, сприйняття, особливо якщо це стосується закарпатської, е, діалек, діалектів закарпатських, тому що там він не один, що все це там не українська мова, це угорська, тому що люди навіть не розуміють, от як ішло словотворення і чому, наприклад, саме так, тому що до угорської, наприклад, воно нічого не має.
Угу.
Але це з часом, з розумінням, з тим, що ти десь вже прочитав історію цього слова. От якісь у вас такі діалоги бувають?
Та, такі діалоги виникають. Я не скажу, що вони є системними і вони є стабільними, тому що все-таки програма передбачає опрацювання тих чи інших тем і, можливо, лексика залишається десь на задньому фоні, якщо ми вивчаємо там синтаксис або морфологію, наприклад. Але на уроках літератури, особливо коли читаємо якісь тексти, то натрапляємо на слова і маємо нагоду трішки проаналізувати, що, куди, як. Щодо тремпеля, то ми вважаємо, що це діалектизм і можна його вживати, так само, як, наприклад, є деякі слова, які вживаються південно-західний діалект, та, це територія, умовно, на заході України, наприклад, є там слова вуйко, стрийко, нанашко, є там, не знаю, пацьорок, наприклад, деякі ще слова, які, можливо, не будуть всім зрозумілі в Києві чи в Харкові, але вони активно вживані на території, наприклад, заходу України, можливо, там заходу і півночі України. Але е, це ми вважаємо діалектами, і вони прикрашають, урізноманітнюють, додають якогось колориту в українську мову. Щодо суржику, то ми намагаємося все-таки тут ставити якісь певні фільтри. Знову-таки, у мене учні середньої старшої школи, і ми на виході зі школи складаємо іспит ен ем те, наразі національний мультипредметний тест, і там є цілий розділ такий, та, лексична помилка, і ми це визначаємо деякі фрази, як приймати участь на протязі дня, сама красива, там, не знаю, дівчина або саме красивий хлопець.
Mm-hmm.
Ми це вирізняємо, що це Так, та, ну я маю це озвучити <laughs> зараз для як приклад.
Боляче.
Але ми це вирізняємо і говоримо, що це не ок, що це там калькування з російської мови. І тут є у нас чудові українські відповідники, які треба знати, вдосконалювати і говорити. Тому ведемо роботу і в цьому напрямку також. Єдине, знову-таки кажу, що, на жаль, не так багато часу в програму передбачає для таких от мовних подорожей в лексику, більш глиб-, глибокого занурення, але намагаємося.
Як щодо сучасної мови, наскільки загалом от у школі приділяється їй увага? Я маю на, на увазі от ці молодіжні там слей. Я, чесно кажучи, я не особливо знаю цю молодіжну цю лексику, але от подібні слова. Наскільки теж от іде розбір запозичень і от таких сучасної, сучасної лексики?
Ну, вивчаються ці слова, якась лексика в розділі теми лексика, лексикологія, коли є архаїзми, історизми і неологізми, і ми фіксуємо нові якісь слова, які тільки з'являються і стають частиною нашої лексики. І причому дуже цікаво, наприклад, деякі слова на певний час є неологізмами, але потім вони з, за декілька років стають частиною нашої активної лексики, наприклад, слово «селфі» або там гаджет, воно було колись там, не знаю, неологізмом, але потім воно стало частиною нашої реальності, і зараз ми ніким, нікого цими словами не здивуємо. Ми вивчаємо ці слова в розділі лексикології, але я би не сказав, що ми аж таку пильну увагу і акценти надаємо саме цим словам. І більше того, та, є така підбірка слів, але і діти їх, ну, я так скажу, наскільки я перетинаюся з дітьми, все-таки і в формальній, і неформальній ситуації спілкування, то, ну, аж не так часто, не так багато вони говорять цими словами, використовують десь для ілюстрації, для якихось там, не знаю, діалогів таких маленьких, так, але це там не є слова, якими вони занадто багато спілкуються одне з одним. І я би тут, напевно, навіть інакше зробив би акцент, я би сказав зараз, не знаю, чи ви планували це зачепити чи ні, але те, що мене турбує більше, те, що частіше мені доводиться чути російську мову від дітей, наприклад, в неформальній ситуації спілкування, і це мене, наприклад, трішки бентежить більше, аніж те, що вони там кажуть слова лол, кек або якісь інші слова, тому що коли вони навіть ці слова інтегрують до своєї російської повсякденної мови, то це трішки такий привод замислитись, що щось у нас зараз, ну, відбувається таке, що діти починають, я так не хочу робити якихось негативних тенденцій, але достатньо багато спілкуються в побуті, там, за межами школи або на перервах десь в коридорах російської мови. І це такий небезпечний знак, як, як на мене.
Ви зачепили оцей момент, насправді, тому що, ну, важливий, тому що я чула неодноразово від батьків дітей тут у Києві, що у них відчуття е, такого трохи відкату, якщо порівнювати з двадцять другим роком, коли масово почали всі переходити на українську мову, тому що це якраз була така пер... Люди зрозуміли, що це першочергова ознака свій-чужий. А зараз от якраз і серед дітей, як ви і сказали, от найбільше спостерігається це. А знову ж таки, повертаючись до історії про комфорт і про оточення, ймовірніше за все, що це і а, якийсь контент, який споживають діти, ну і ймовірніше за все, що все-таки це сім'я, якщо вдома продовжують розмовляти україн... російською, то чому, ну і друзі розмовляють російською, то чому не продовжувати розмовляти російською, а українська – це чисто там офіційна мова, аби здати екзамени.
Ну, є частка рації в тому, що ви говорите, і я не хочу зараз якісь підтримувати, розводити ІПСО і так далі, але навіть от буквально минулого тижня був рейтинг такий, пролетів по всіх там телеграм-каналах і чатах iTunes українського, і що там знову російські пісні з'являються в першій десятці, і тому я думаю, що є зв'язок між контентом, який споживають молодь, і тим, що вони, наприклад, частіше обирають російську мову. Але все-таки я тут хочу бути з таким стриманим оптимістом і все-таки говорити про те, що треба взаємодіяти, працювати і, а, перше, в школі маємо більше уваги приділяти українській мові і, можливо, десь більше акцентувати, що навіть на перервах ми продовжимо говорити українською мовою попри все, і, не знаю, не то, що робити зауваження, але десь зупинятися і просити дітей акцентувати на тому, що тут варто говорити українською мовою, бо це мова освітнього процесу. І другий момент, Б, це з батьками долучати їх до співпраці. Наприклад, ми на базі нашої школи маємо такий розмовний клуб з української мови для батьків, де батьки можуть прийти, безкоштовні заняття, якийсь такий розмовний клуб, поговорити. І от ті самі на протязі дня і так далі, оці мовні покручі ми розбираємо, аналізуємо, де можна трішки покращити свою українську мову. Ми там не пишемо диктанти, не пишемо переказів, а отак от неформально можемо якісь моменти підігнати. І я би тут ще сказав, що було б класно, якби школа була таким місцем сили для спільноти, для батьків, для там родичів, дітей, учнів та учениць, щоб там проводилися якісь зустрічі, заходи не тільки в межах там дня народження Тараса Шевченка, от скоро таке буде тиждень, а, наприклад, протягом року був якийсь такий календар подій, де батьки могли б долучитися і брати участь в таких подіях. Тому що, ну, знову-таки, я думаю, на рівні школи ми не можемо змінити там мовний ландшафт міста України в цілому, але вплинути на якою мовою комунікують батьки, спільнота цієї школи, учні та учениці цієї школи, колектив педагогічний цієї школи, це точно ми можемо зробити це. І варто, ну, так, щоб кожна школа стала таким певним осередком. В, в теорії це так воно і має бути, ну, взагалі-то, <laughs> так, так і має бути, але зачасту на практиці десь щось може піти не так, і багато і так функцій у вчителів і у школи, і в адміністрації школи, що до цього просто руки не доходять. Але я був би щасливий і тішився, якби все-таки таких ініціатив у нас було б більше.
двадцять п'ятого лютого була історія, коли можна було про Лесю Українку поговорити більше. Але так, це така чисто ремарочка. Артуре, я пригадую просто себе. Я із заходу нашої країни, і російську мову я вивчила, читаючи книжки, тому що у бібліотеках не було українських книжок. І багато, скажімо так, моїх знань української мови – це в тому числі через начитаність, через от те, як писали, які формулювання були в книжках, як там ставили коми, двокрапки, чисто на рівні інтуїтивному воно якось досі зберігається навіть. Наскільки програма української літератури продумана так, щоб, не читаючи в основному підлітків, які сидять в Тіктоці, там в Інстаграмі, в соцмережах, в Ютубі, спонукати, зацікавитись читанням і все-таки, можливо, читати українською і таким чином якраз розвивати свою українську і, можливо, навіть переходити на українську, не використовувати російський контент і витягувати себе з російського мовного середовища.
То мені здається, програма складена непогано, і навіть от ми на минулих вихідних мали таку дискусію про програму з літератури, з мови в межах шкільного навчання, шкільної освіти, загальної середньої. Але, ну, є там нюанс про те, що часто трапляються твори і українську літературу вивчають за хронологічним принципом, тобто від сивої давнини до сьогодення, і умовно твори Сергія Жадана, Юрія Андруховича вивчаються наприкінці одинадцятого класу, коли вже ніхто не сильно вивчає літературу, а готується до іспиту. Але кожен рік, наприклад, дев'ятий клас починається зі слова про похід Ігорів, повість минулих літ, фольклорних творів і так далі. І це, звичайно, там не є аж занадто великим мотиваційним чинником для дітей вивчати літературу. Але все-таки ми говорили от з колегами, з експертом про те, що було б дуже добре, і ми будемо докладати зусиль, щоб так воно і було, разом з Міністерством освіти і науки України, що все-таки, можливо, така загальна школа з першого по восьмий клас, початкова і середня школа, це твори більше не за хронологією, а просто твори за тематичним принципом, щоб діти читали про пригоди, про якусь фантастику, про, можливо, якісь там фентезі і так далі. А вже старша школа — це залишалося там вивчення хронологічної літератури. Це перший момент. А другий момент, тут е, навіть не підбір текстів може важити в мотивації до читання, а взагалі от середовище, знову-таки батьки, сім'я, так як книга культивується в оточенні, і вчитель, звичайно, що якщо
І вчитель. І вчитель. І я думаю, що вашим учням дуже пощастило із вчителем, тим паче, що от ми нашим слухачам якось, якщо вони прослухали, ви в топі десяти найкращих вчителів світу. І це насправді дуже класний показник. І я Чесно вам скажу, це круто, що є такі, як ви, тому що ви своєю історією навіть для багатьох українців руйнуєте стереотипи, враховуючи, що ви родом зі сходу України, але у вас ви вчитель української мови і літератури, який максимально хоче розвивати, максимально хоче, щоб його учні, щоб українці розмовляли українською, читали українською. Це дуже круто. Я дуже дякую вам за настрій ваш, за вашу позицію і за цю розмову. Артур Пройдаков, вчитель української мови та літератури, переможець Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять один. Дякую, що слухаєте. Мене звати Олеся Турчин. Почуємося.
По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.